Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на мій канал вперше. Чим хочу сьогодні з вами поділитися. Ось маю таку сімейку. На чотири корпуси вона сидить, сто сорок п'ята рамка, десятирамочні корпуси. Привіз два ось таких вулики, вісьмирамочні, на вісім рамок сто сорок п'ятої рамки. І буду робити відводки. Взяточок іде, але він незначний з акації, вітра у нас. Сьогодні зранку трішки було тихо, а ось на після обіду знову вітерець грає. Хтось йому сто грам наливає, ось він і грає. О, ну і заодне поділюсь своїми думками, поки буду працювати з цією сімейкою. Так, це їхній паспорт. Працювати, працюю в рукавичках, як обіцяв. Але це вже не, не настільки, це нагадали самі бджоли, що треба працювати в рукавичках. А саме більше всього не скільки на аграріїв, я думаю, а скільки на те, що той рій. В минулому відео, отут з'явиться посилання, ми говорили про ту сімейку, в яку влетів рій. Ну, рій дуже добрий, в лапках. Ганяє по всьому дворі, не дає мені не працювати, нічого, не знаю, поки не замінимо матку. Я навіть не знаю, як працювати з бджолами. От такі бувають ройки. Ну, шалені, да. Що маємо, то маємо. Вожу з собою таку воду, відводкам наливаю в рамочки. Так, інструмент мій. І внизу, на всяк випадок взяв, не знаю наскільки який розвиток цієї сім'ї, ще взяв їм сто сорок п'ятий корпус. Знадобиться, поставимо. Не знадобиться, значить, не будемо їм ставити. Підчистю трішки рамочки.
Поки бджолки дають, бо потім вдруг буде така необхідність. А вони можуть. Так, де моє відерце? Є. Так, що ми тут маємо? Скажу, що під корпусом стоїть ганіманівська решітка. Тут у нас медок запечатаний. Слідуюча рамочка. Це ми піднімали, так як і на рутівську рамку, я сюди піднімав відкритий розплід. Більшість розплоду вже вийшла. Оце залишилися п'ятачки. Ну, годиться така рамочка для відводка. Зразу ставлю у відводок таку рамочку. Ось, прибираю тут. І мед ззаді. І отаким чином льоток відкритий. Хто хоче, вже хай утікає. Так. Така в нас рамочка тут з трутом. Це поки залишу тут. Вирішимо, що робити з тою рамочкою. Ось така рамочка з печатним розплодом. І ще таку рамочку глянемо. Тут також в основному розплід вийшов. П'ятачок там, там, тут трішки. Ось третю їм таку ж рамочку. Одну рамочку вже заготовлюю, що це віддам в іншу. І, і все. Це в нас отакі дві там. І все-таки прийдеться подивитися, давати їм знизу. Нема в цій сімейки що грабувати. Так, значить, що я роблю? Знімаю цей корпус, прикриваю його. Угу. Все. Забираємо поки ганіманівську решітку. Є. Так, і доведеться доповнювати звідси. Ось рамочка. Тут у нас і мисочка є порожня, поки порожня. Так, дивлюсь тепер маточку. Вимушений я це робити, інакше зроблю шкоду. І все заплановане Піде шкереберть. Так. І ось цю рамочку я забираю. Одну сімейку, можна вважати, зібрали, але бажано на неї ще б додати бджілки. Зовсім було мало бджілки на горі. І треба знайти таку, де більш молода бджілка. І знову ж тепер доводиться дивитися, щоб не було маточки на цій рамочці. Трішки добавлю бджілки. Так. Ага. Так, так, так. Отак. Трошки у нас пішло не так, не вистачило на дві, а треба дві. Так би тільки ті забрав і все, швидше процес йшов би. Але зараз доводиться отак перебирати. Так, поставлю оцю сюди. Більше неймовірно, що цю також заберу рамочку, але вже в іншу сім'ю. Так. Тут у нас відкриті молода пчола. Більшість старої пчоли в полі. Зараз. Тут і з пилком бджілки ходять. За того, що більшість бджоли злетить, надія на оцю молоду, що вона тут залишиться. Ось так. Все, поки вважаю, для цього відводку нуклеусу достатньо. Так, нарізав плівку. Де мій дах? Скоро у вас з'явиться господиня і буде все у вас гаразд. Так. Є. Угу. І, щоб номер, дивлюсь мені назад, є ось тако. Так. Є. І поставлю, де його буде місце. Я з пасіки далеко не уносю. Цей відводочок, ось стоїть два ящичка, на одному із них буде стояти ось цей відводочок. Тут йому Все буде, як кажуть, в кращому виді. Забираю я оцей наш корпус, поки поставлю сюди на бік і покажу дно. Значить, дно у мене тут сітчате, але за те, що це відводок, я затулив зсередини ось Д В П, прибив планочками, бо воно може покоробитися, піднятися, там десь і рамочки перекривати. Потім не важко буде відірвати. Загнув гвоздочками, забив, загнув їх, щоб було як можна легше. І залишив ось таке місце, от невелике, воно на відео, я думаю, добре видно. Все-таки вважаю, що цього льотка буде їм мало для повітря. Ось такий льоточок, щоб вони могли його захищати. Ось, отак, отакий льоточок буде в них стоять. Так, показав, да? О. Це корисна річ. Рекомендую. Тут отак з таким п'ятачком рамочка медку стоїть. Так само і в тому я робив, і годівничка. Годівничка поки порожня, в ній нічого немає. Так, це ті рамки, де ми знаємо, що матки точно нема, з отаким ось печатним розплодом. Ставимо. Потім ось таку рамочку з печатним розплодом. Ну, можна вважати, що рамочка тут добра одна є. Так, це у нас взагалі тут одні трути. Ну, на ній і медок. Медок уже цьогорічний. Не знаю, більше всього, що я залишу в цю сім'ю таку рамочку. А струсити бджілку ніхто не забороняв. Так, легенько, без всяких. Так, ну на крайню рамці там ті дві хай залишаються, не буду дивитися, цю ми струсили тут бджілку. Так, що у нас на цій рамці? Угу. Тут різновіковий розплід. Не, не годиться нам, але я також дивлюсь матку, бо хочу струсити і цю бджілку. Ось таке доводиться. Планував, що буде швидко, зробив да пішов, але не вистачило наверху рамочок на два відводки. А мені на один там було б достатньо. Але мені треба два відводки. Що маточку не знайшов.
Все. Там є. Тепер йдемо далі. Так, оця рамочка мені більш подобається. Зараз гляну, що я тут ще відкладав начебто. Ага, оцю. Отаку рамочку. І вони тут багато, багато також розплоду. Ця сімейка може з нею не справитися, з цією рамочкою. Що? Ось треба вибирати із цих двох рамочок. Якщо не піти нижче, подивитися, може, що нижче є. Ну, оця вона не сильно засіяна. Трішки-трішки отут є, але вже такі личинки, на яких маточники і не потягнеш. Так, дивлюсь тоді на цій, дам оцю їм рамочку. Дивлюсь на ній, щоб не було тут маточки. Теж я її тут не бачу. А було б бажано побачити, щоб бути впевненим, що не переніс. Так, поставлю отаку між двома цими рамками з печатним розплодом цю рамочку. Все, ці сімейки, цих три рамочки досить. Поки прикрию, може, таки я гляну зараз вниз, може ще там, де є печатний розплід, і візьму його, хоча там щось зовсім не так, як гадається. Ну, подивимося. Так, треба курнуть трішечки їм. Так, глянемо, що в нас тут. Ну, ось така рамочка, яку можна точно забрати. Оце більш, більш підходить оця рамочка. І все. І це мені буде досить для тієї сімейки, тому відводку, тому нуклеусу. Він нас буде виводити маточку. І щоб він виводив, треба не перенести маточку з тієї сімейки. Не знайшов. Ну, і добре, так. Відчиняємо. Ось таким чином сюди ставлю і повертаю оцю рамочку їм. Все. Таку сушинку сюди даю, щоб не ставити заставні. Зараз вже тепло. Все, сімейка, можна вважати, зібрана. Все, і переношу на своє місце, де він должен Буде жити. От таким чином. Вулики ці легенькі, вони безфальцеві. Це не фальцеві, які треба піднімати всією сім'єю. Що ми робимо тут? Ну, все, я тут рамочки піднімати не буду, а взагалі підніму. Гляну. Мисочки. Не планував. Ну, і що, я її затоптав. І фіг я знаю, що там було. Ага. Випадково тільки підняв рамочку, ось наша маточка ходить, мітку не видать. Видно, що вже, звісно, вона старенька. Та, також треба її замінювати. Ось що робиться в цій сім'яйки. Тепер сюди будь-яку з цих рамочок можна поставити. От яку взяв, таку і поставлю. Все. Решітку ставити я не буду їм. Піднімаю ось цю рамочку їм. Тут один трутень практично. Нічого такого немає. Трутень нам треба. Хай довиховується в цій сімейці. Так, значить, ми отут відвожу. О, так, так, оце так і є рамочка. Ми її сюди їм повертаємо і все. А ті дві рамочки заберемо. Зжали. Повертаємо годівничку. Ставлю сюди планочки. Ага, бджілок струсимо. Ну що ж, поталанило я, подивився, що одну рамочку, і там була маточка. Це добре. Тепер я спокійний, точно знаю, що в мене там маточку я не переніс випадково. Ну, отаку, друзі, проробили роботу. Все. Цей корпус в них зайвий і інший не даю. Є в них ось в цьому ще корпусі де працювати. Так що нехай працюють. Все, друзі, ось проробив таку роботу. Воно буде якби противороєвий метод. Заодне передивився, що бджілкам є ще де працювати. І той же ж корпус, що я привіз, він зайвий.
Значить, піде на іншу сім'ю. Ну, отак, друзі, показав вам, як роблю відводки і нуклеуси. Мені потрібно ще десь було оприділити дві маточки. У цій сімейки планував, що вийде просто забрати зверху по три-чотири рамочки і зробити відводок. Але вийшло, що цих рамочок не вистачило. Одна рамочка була засіяна трутом, підвело, так би сказати. Довелося, і бджілки все рівно треба було струсити, все рівно довелося е, знімати ганіманівську решітку і струхувати бджілок із тих рамочок, де є відкритий розплід, ті більш там молоді бджолки, і більше всього, що вони не злетять і залишаться в тих відводках, нуклеусах, яким я через чотири години дам маточники. Отака історія. Всім, хто дивився, велике дякую. Хай щастить, мирного неба. Разом веселіше.